Всім доброго дня і ранку. Харчатівський ліс, це Харчатівка. Ми тут бігали по берегу з Погорєловки, назбирали вже такий пакет сміття. Як такі пакети сміття перетворюються на більші, за кілька пробіжок перетворюються на такі. Ну а це купа сміття просто якісь бидлаки вивозять сюди, скидують. Чи це хтось тут трошки з пляжу, тут пляж і там далі пляж. Чи це рибалки, чи це місцеві, хтось його збирав, тут щось його намагались полити, спалювати, але знову ж таки, тут річка, тут очерет. Ну, бидляки. Це треба показувати Харчатівській адміністрації, селищу, куди там вони.